Всім привіт! Це щоденна програма "Ранок вдома". Сьогодні для вас працюють ведучі Костянтин Октябрський.
Та Ірина Хоменко. Бадьорості цьому ранку додасть, як завжди, музика від маестро Руслана Шакірова.
А от на кухні сьогодні деякі зміни.
Які?
Цього тижня ми працюємо без нашого годувальника Чаби Бакоша. Але він залишив нам покрокові інструкції, тож смачні сніданки у нас будуть.
Сьогодні ми спробуємо запекти поленту, а на другий сніданок буде теплий салат з телятиною. Дочекайтеся, друзі, обов'язково.
А наша команда журналістів вже приготувала для вас дуже цікаві історії.
Про те, чому навчають у школі фізичної реабілітації.
Про розвиток проєкту для ветеранів з пораненнями "Амбасадори спорту".
І про волонтерський проєкт підтримки українців у Канаді.
Як працює єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних "Оберіг"? Дізнаємось від начальника управління преси та інформації Міністерства оборони України.
А наш консультант-психолог допоможе адаптуватися до стану невизначеності.
Все це і багато іншого побачимо у найближчі 2,5 години.
Безмежно дякуємо ЗСУ за можливість розпочинати цей ранок разом з вами. Дякуємо. На календарі 27 листопада. Цього дня 1918 року військо Нестора Махна вступило в Гуляйполе. Він оголосив це місто центром повстанського руху проти буржуазії.
Через 2 дні батько видав наказ про початок загального походу проти буржуазії. Тоді ж створили і військово-революційний штаб.
Гуляйполе стало столицею Махновії, величезної території на південному сході України. Тут в умовах повномасштабної війни тривала розбудова соціалістичного життя.
Але з часом Махно зрозумів, що анархізм – прекрасна ідеологія, але анархія – нежиттєздатна система в тогочасному політичному та геополітичному контексті. Про інші визначні події цього дня, 27 листопада, дізнаємося з рубрики "День в історії".
27 листопада 1701 року народився шведський вчений Андерс Цельсій. Він був випускником, а згодом і професором Упсальського університету. Передусім Цельсій відомий як винахідник шкали для вимірювання температури, що названа на його честь.
Ви вмієте писати так, що, прочитавши вашу робітку, в мене очі добріють, як у дитини. Так говорив письменник Василь Стефаник своїй колезі Ользі Кобилянській. Вона народилась 27 листопада 1863 року. Одна з головних тем творчості Кобилянської – сильні духом жінки. Найвідоміша робота письменниці – повість «Земля». У Чернівцях діє літературно-меморіальний музей Ольги Кобилянської. Один із найцікавіших його експонатів – особистий щоденник письменниці. 27 листопада 1895 року видатний шведський вчений, хімік і винахідник Альфред Нобель підписав заповіт. Майже всі свої статки, а це понад 30 мільйонів шведських крон, автор понад 350 винаходів заповів на фінансування міжнародної премії. Нею нагороджують за видатні наукові дослідження, революційні винаходи, вагомий внесок у культуру, розвиток суспільства і зміцнення миру. Наймолодшому нобелівському лауреату було 17 років, а найстаршому – 90. Сьогодні 105-та річниця від дня заснування Української академії наук. Указ про створення інституції підписав тодішній гетьман України Павло Скоропадський. Першим наукову установу очолив професор Володимир Вернадський. Спочатку Академія наук мала 3 відділи і 12 академіків, а сьогодні їх більш як 170. 27 листопада 1940 року у Сан-Франциско народився Брюс Лі. Актор, режисер, сценарист і продюсер, а ще майстер бойових мистецтв, зіграв у 36 фільмах. Міжнародну славу здобув завдяки супервідомій стрічці про бойові мистецтва «Вихід дракона». А яким буде 27 листопада 2023 року, залежить від кожного з нас.